Бачу, славні ви малята, християнські діти. А як же мені в цій оселі не сміятись від щастя і як не радіти?
Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Дуже гарний вірш.
День, я маленький, та бігаю, я молюся та промовляю.
Свята ніч, свята ніч вже надходить, вся земля нам голосить, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Богородиця Діво, радуйся, Блаженна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плод Твого, ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. День ночі будь мені до помочі, горни мою маму, тата, бабусю, другу бабусю, діда, другого діда, Юлю.
Всіх, всіх, так?
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Добрий вечір добрим людям. Дозвольте дітям українським з Різдвом Господнім привітати. У Вифлеємі Спас родився, і ми прийшли з глибин віків. О Боже, твій народ збудився, послухай, Христе наших.
Любі діти України, благословення Боже вам речу,
За те, за
за те, що в слушній грізний час руїни ви пісню несете, а в ній і Бога, і красу.
від і.
Ідіть же, діточки, від хати і до хати, і людям звістку сповістіть таку, що Спас родився не в палатах, і вкрай змордований нещасний послав Бог сина, Месію.
Миколая прийшло до нас, здійснилися мрії Миколаю нас. Здійснилися бажання всієї дітвори, ви мені з малятам дарунки свої.